А нещодавно Ірина Білик переробила текст свого старого хіта «Сніг» і тим самим повернула цей хіт в Україну після того, як його колись вкрало кацапсько-болгарське недорозуміння Кіркоров. Ну, подивіться, будь ласка.
Сніг жорстоким бува таким, замітає твої сліди, замість спогадів білий дим, тих сніжинок, що з висоти.
Так, наші автори, коли дивилися новий кліп на «Сніг», почалася повітряна тривога, в небо злетів кацапський літак, от, що, в принципі, їх і надихнуло написати пародію на цю пісню. Отже, тим, хто пережив це, присвячується, тобто всім українцям. На сцені Юрій Ткач. Прошу.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття.
Як же той заїбав міг і щоденний в метро біг, і це треба ж такий збіг, тільки зверху на жінку ліг. Знов перерваний наш секс, що перерваний ще вчора. Якщо далі так піде, секс в метро буде норма. Як я хочу, щоб всрався зараз міга того пілот, щоби родіной пахло у кабіні увесь польот. Friendly fire тобі взад від таких же, як ти, падлюк, щоб розкрився твій парашут від удару об землю, щоб у полі твій теплий зад підібрав батальйон Ахмат. І хтось крикнув: дивіться, це ж, по-моєму, вівця. Щоб одразу в 5 місцях поховали твої шматки, щоб не знала родина, куди їхати на гробки. А русні побажаю я нафту замість води в морях, щоб завжди був у вас газ, тільки замість повітря, щоб і літом у вас був сніг, мінус 40 було в тіні, щоб в сортирах сиділи ви, не знімаючи штані, щоб ви здохли і не знайшли вічний спокій і затишок, щоби в пекло потрапили, а там в Путіна новий строк.
Відбій повітряної тривоги.
Миколаївський Ваньок повідомив, що міг той сів, пісять спати пішов Юрок, бо вже секса він не хотів.
Юрій Ткач.
Єдиний квартал.